Хей-привіт! Давно не було відео про місто Лева, пора це виправити. Сьогодні ми ознайомимось з культурним символом міста, його театрами. Почнемо знайомство із театру для найменших жителів міста чи гостей Львова. Це буде Львівський обласний театр ляльок. Будівлю, в якій зараз знаходиться Львівський театр ляльок, збудували ще до Першої світової війни як ремісничу палату. Архітектурний стиль лялькового театру у Львові є еклектичним, тобто поєднує в собі елементи історизму та неоренесансу. А лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому розпочав свою діяльність Львівський театр ляльок виставою «Гусеня». Режисеркою була Антоніна Мацкевич, вона мала свою унікальну філософію, яку приховувала від радянської влади. Часто на гастролях перед виставою був вступ, який розігрувався лялькою королем Данилом і його сином Левом. Саме королевича Лева пані Антоніна зобразила на логотип театру і для радянської влади назвала Івасиком Телесиком. Королевич Лев був усередині щита герба, який увінчувався трьома вежами. В особливо тяжкі часи заставляли замалювати середній зубець, щоб не нагадував український символ тризуб. Сьогодні в репертуарі театру понад тридцять вистав для діток різного віку. Теперішня емблема театру – це лялька і актор, як одне ціле, що означає, що разом людина з лялькою й створюють театральний простір. Це відео не могло обійтись без найвідомішого театру мого міста – оперного театру імені Соломії Крушельницької. До речі, пам'ятник цій всесвітньо відомій оперній співачці ви могли побачити у Тернополі та моєму відео про файне місто. Додаю посилання вгорі, раптом ви пропустили. Тож це очевидний символ Львова, який ви вже бачили на магнітах, сувенірах, а ще на банкноті двадцять гривень. Але не всі знають, що він стоїть над колишнім руслом річки Полтви, яка протікає під містом. Під будівництво театру вперше в Європі залили бетонну подушку таких великих розмірів, і багато скептиків казали, що вона не витримає і десяти років, а пройшло вже сто двадцять. Оперний був побудований за трирічний період за проектом відомого архітектора Зигмунда Горголевського і відкрився у тисяча дев'ятсотих роках. Через рік після завершення робіт театр почав просідати, але потім цей процес зупинився і, за легендою, це стало можливим завдяки наявності унікальної риби в річці поряд з театром. Є ще легенда, що в стіни театру вбудовувались пусті горщики, які забезпечували кращу акустичну якість. Однак дирекція театру спростовує цей міф, оскільки при реконструкції будівлі горщики-резонатори були видалені.
Варто відзначити, що театр не обмежується тільки оперою, тут можна насолодитися балетом, мюзиклами та навіть концертами. Будівля театру збудована в стилі неоренесансу. Фронтон угорі завершується скульптурною тріадою крилатих бронзових постатей генія драми й комедії, трагедії і у центрі слави, яка тримає золоту пальмову гілку. Якщо вам цікаво слухати про мистецькі прикраси міста, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Попереду ще багато цікавого про Львів та інші міста Європи. Ще один відомий театр Львова – це академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Він має дуже різноманітну та доволі контраверсійну історію. На початку ХХ століття на місці теперішнього театру збудували католицький дім із заздалегідь запланованою театральною залою. За задумом, він повинен був стати центром пропаганди католицизму і водночас бути клубом, театром, місцем молитви. В тисяча дев'ятсот тридцять першому в Києві заснувалась трупа під назвою «Театр Київського військового округу», яка працювала в театрі. Згодом в будівлі діяв театр «Москва». Вистави були типовими для пропаганди воєнних дій Ес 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 Ер. Театр зазнавав багатьох змін після проголошення незалежності України. Лише в дві тисячі одинадцятому він став театром Лесі Українки. З дві тисячі сімнадцятого року в штаті театру починає працювати команда «Драма ю ей». Це група незалежних театральних менеджерок. Тоді з'являються постановки сучасних українських п'єс у практикуванні експериментальних форм, перформансів, сценічних читань, імерсивних постдраматичних вистав у співпраці з молодими українськими митцями. Будівля театру Лесі Українки в стилі модернізованого середньовіччя із елементами готичної і романської архітектури. У Львові є інші цікаві театри, але не всі вони настільки примітні ззовні. Тож напишіть в коментарях, які з цих чи нових ви б хотіли побачити зсередини, їх зали та оздоблення. Дякую за перегляд та до наступної зустрічі!